Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати тертюхи, або як ще їх називають деруни, з грибною підливою. Готуємо підливу. Гриби нарізаємо шматочками, цибулю нарізаємо півкільцями. Далі на сковорідку наливаємо олії. Викладаємо нарізану кільцями цибулю. Помішуючи, смажимо її до прозорості. Далі додаємо нарізані гриби. Помішуючи все разом смажимо до моменту, коли підсмажаться гриби. Далі додаємо невелику кількість водички, вершків та спеції. Помішуючи все разом, тушкуємо 10 хвилин. Підлива готова, вимикаємо вогонь. Готуємо тертюхи. Картоплю та цибулю натираємо на дрібну терку. Після того, як натерли картоплю з цибулею, якщо в ній багато рідини, обов'язково її віджимаємо. Далі додаємо жовтки, борошно, сіль до смаку та сметану. Все разом гарно перемішуємо. Починаємо смажити тертюхи. На сковорідку наливаємо олії, дуже гарно її нагріваємо. Далі викладаємо ложкою картопляну масу, але не робимо їх дуже товстими. Смажимо їх з обох сторін до золотистого кольору. Смажені деруни викладаємо на тарілку. Готові тертюхи викладаємо на тарілку та зверху додаємо грибну підливу. Як казала моя бабуся, найсмачніші старої картоплі. Обов'язково приготуйте цю справжню українську страву. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.